Усім привіт! Ви на каналі Thedecepticongames. Сьогодні починаємо проходження нової гри. Вже досить давно я так нічого не записував. Недавно прикупив на знижках щось дуже незвичне для каналу. Та й для мене загалом це Blasphemous, такий брутальний платформер, metroidvania, soulslike. Тут є українізатор, типу ручний. А, тут от оберіть паломництво, обираю. Я ще навіть не починав, навіть нічого не тестив, не встиг. Не сонце сходить, а наші гріхи невідомі. <laughs> Мені стало цікаво спробувати, подивитись, що воно, як, чого, до чого, чому і як. Гра непроста, до речі.
Because it is my guilt, I claim your grievous miracle.
Оскільки це моя провина, звертаюсь до тебе, болісне диве. Шрифт ваш, нехай груди твої болітимуть від
My chest hurt with regret. Forge your punishment and nail it deep.
Виконай своє покарання та вбий глибоко в тіло своє.
Shape my guilt once again.
Сформуй мою провину ще раз. Ого. Капець. А що відбувається?
And thus, guilt, repentance, mourning, and every pain of the soul of all kind were visibly and tangibly manifested everywhere and in all of us.
І тому скорботу, докору, сумніння та всякий душевний біль кожної істоти став видимі та відчутні скрізь і кожному з нас. І ну, в принципі, ще не такий поганий, якщо тако по розміру.
Sometimes in the form of blessing and grace, sometime in the form of punishment and corruption.
Іноді в вигляді благословення і благодаті, іноді як покарання та розорення.
That divine will, equally pious and cruel, which we could not and will never be able to unravel, was called the miracle.
Та Божа воля однаково благочестива і жорстока, яку не могли ніколи не зможемо зрозуміти, була названа дивом. Такий релігійний підтекст. З іншого боку, це було вже очікувано по назві. Насправді то.
Схожий бос є в цьому Lords of the Fallen 23-го року. <clears throat> Як там називається багряний пастор Персіваль? А, на. Стоп, як бити, я забувся? На X. Не дуже зручно, але. А, поняв. Це Bonfire. Вівтар натисніть Y, щоб стати на коліна, зберегти свою гру та поповнити своє здоров'я та бутилі. Якщо ви помрете, то з'явитесь біля останнього. Короче, біля останнього вівтаря. Активація вівтаря призводить до відновлення ворогів. Ну, тепер в класичних соулзлайках. Йдемо далі. Ти хто? А що це таке? Да зразу бос?
Капець. А в мене є хілки? У мене хілок нема. А, блін. Капець. Треба. Все. Щось поки, блін, навчальний бос. <laughs> А як він називається? Блін, можу я пройти? Є.
Але хіл у мене не лишилось. А я можу назад відновити свої ці приколи? А де я можу прокачуватись? Так, двері. Потрібно, щоб відкрити ці двері. Так, а далі як? А, вот як. Понятно. Святий шлях. Нехай серце твоє спокутує, покутник.
Regretful be the heart, penitent one. The anguish of the eldest brother has now come to an end.
Мука старшого брата тепер муки старшого брата тепер закінчились.
I am Deo Gracias, witness to and narrator of the acts of the grievous miracle.
Я Деогрес, Део Грасіас, свідок і літописець діянь болісного дива.
Such is my penance, as yours is silence.
Це моя спокута так стало, як ваше мовчання. Так само, як ваше мовчання. Складно, доволі складно читати насправді.
Cradle of affliction is what you seek.
Колиска страждань — це те, що її шукаєш, її знайдеш у матінці матерів всіх церков.
This can be found in the mother of mothers of the churches.
Цікаве формулювання.
It Is a remote place separated from the rest of these lands by a great sacred and forbidden door.
Це віддалене місце, відокремлене від решти цих земель великим священними і забороненими дверима.
Even a wise penitent like me knows nothing of what lies beyond those high walls.
Навіть такий мудрий покутник, як я, не знає, що криється за цими високими стінами.
However, what I do know is that, according to the rule, one must carry out the three humiliations to gain access.
Що я знаю напевно, це те, що згідно справи потрібно витерпіти приниження трьох, щоб отримати доступ до того, що вони охороняють.
One of them must be performed in the high mountains, covered in thick blankets of snow.
Ти можеш знайти одне з них у високих горах, покритих льодом і снігом, інше в глибині темній, глибоко похованій церкві, де лежить сплячий, і останнє в кінці стежки, висіченої стогоном із залізної спіралі у
Another in the depths of a dark, entombed church where the sleeper lies. And the last one at the end of the trail carved by moans that claw their way out of an iron spiral. In the bowels of a bell named Ponder that grows.
не можу прочитати дзвін назвою Жондру, який входить в землю.
Take this thorn and place it on that.
Візьми цей щит і прикріпи до руків'я свого меча.
If, when the time comes, as you grip your weapon firmly, you notice that it wounds you and makes you bleed.
Якщо прийде момент, коли ти стигнеш свій меч, ти відчуєш, як вона ранить і змушує кров пролити тебе.
Having grown with more thorns sprouting from it, writhing over the figure of the father carved into the knob, that will mean that you are at the mercy of the grievous miracle, for its punishment or its forgiveness.
По мірі того, як він росте, більше шипів з'являється навколо фігури батька, вирізьбленої на верші. Це означає, що ти відданий натомість на милість болісного дива, і ти зазнаєш прощення або покарання.
Even a wise however, sorrowful.
Так, Bonfire. Ти хто? Жирні такі? Ой-ой-ой-ой. Давай.
Отримано Guardians, не встиг. Так, а ну. Ой, йо. Ні-ні, не треба мені це робити. Ой. Так, а ну. А, блін. От. Поки що. От, та блін. А мені треба назад йти. Так.
Треба якось далі пройти. Так, це вже кудись в інший цей.
There is no answer to our plea.
Не почуті наші благання диво полише нас і мій вишуканий престол відвернеться від тих, хто чекає тут.
The miracle has forsaken us, and my ornate throne turns its back on those who await here.
Альберо.
Sorrowful be the heart, penitent one.
Хай серце заповнить скорботи покутника, ласкаво просимо до Альберо, притулку цього старовинного братства цілувальників ран.
Welcome to Albero, sanctuary to this humble brotherhood of the kissers of wounds. Few remain here who can still employ it, but Tirso is my name.
Тут вже мало тих, хто може називати мене по імені, але мене звати Тірсо.
There are few of us who still care for the sick and ailing.
Дехто з нас досі доглядає за хворими та кволими.
With devout kisses, we bless the wounds of those who seek our protection.
Поцілунками та благословляємо рани тих, хто просить нашого захисту, тому і вони і ми в милості дива.
Thus both we and they remain at the mercy of the miracle. Time outside these walls passes by strangely.
Час за цими стінами
In sundowns we need not contemplate.
дивним чином тече під час заходів сонця, які нам не потрібно споглядати.
But if your penance happens to carry you under set skies, be so kind as to bring us some ingredients for our...
Але якщо твоя дорога спокути приведе в глуху місцевість, принеси там інгредієнти для наших мазей.
The will and the miracle shall show you which ones.
Воля дива покаже тобі, що нам потрібно.
Time outside these walls passes by, but if you so...
Череп голуба. Я туди, напевно, не дострибну.
Thou hast called upon the reach of the Order of the True Shrine.
Ти до ордену істинної святості.
In this place, we gather the remains of those who were separated
У цьому місці ми збираємо розкинуті останки забутих і там можемо поховати їх в церкві, як наказує наше правило милосердя.
so we can grant them holy burial as our charitable rule prescribes. Help us these poor souls, O penitent one in silence.
Допоможи цим бідним душам, о мовчазний покутник, орден благословляє тебе.
The Order bless.
Давайте вернусь назад до цього, до бонфайра. Де він тут, тут? Тут відновлюся. Так. <clears throat> Думаю, що це я? Я можу вийти в головне меню? Так, це карта. А як мені вийти в головне меню? О, знайшов. Добре, я вирішив перше відео недовго таке зробити. О, типу, так сказати, як ознайомлення. Один бос вже пройдений. <laughs> Навчальний, скажімо так. Далі буду розбиратися, проходити. В принципі, трошки незвично, трошки дещо може незручно. Треба буде вчитися, розбиратися і тому подібне. Але гра прикольна, типу тематика там і так далі. Все по канону, як зазвичай. Тому дуже дякую всім за перегляд, особливо дякую спонсорам за підтримку, а також всі, хто бажає, також можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і сподіваюсь до наступної серії.